Важко повірити, але Інні Дмитрівні вісімдесят дев'ять років. У своєму поважному віці містянка не менше двох разів на тиждень відвідує тренування та заняття зі скандинавської ходьби. Має в своєму активі п'ятдесят вісім років трудового стажу. Працювала медсестрою та загалом в медичній сфері як на південному Г З К, так і в інших районах міста.
З прошлого року я займаюся, ну, рік практично. Ну, довольна наскільки, що я пішла займатися цим спортом. Я себе почуваю краще. От. Я в колективі, це дуже багато значить. Ну, і буду, поки зможу.
Якщо пані Інна найстарша учасниця фестивалю скандинавської ходьби, то Макар навпаки наймолодший. Йому поки тільки чотири роки. Подолав дистанцію разом із бабусею Людмилою Петрівною. Містянка минулого року вже ставала краще в своїй категорії, а в хлопчика ще все попереду.
Да, займається вже давно, рік займається, і ми долаємо з ним я кілометр, десь кілометр ми долаємо з ним кожного заняття. Так що нічого, поки витримує. Рік тому брали в своєму, в своїй возрастній категорії тридцять дев'ять шістдесят п'ять. Прошлий рік я перше місце зайняла.
Це вже другий за ліком фестиваль скандинавської ходьби. Приємно, що, незважаючи на військовий стан, кількість поціновувачів та активних спортсменів у цій дисципліні щорічно збільшується, а вони, в свою чергу, підтягують вже своїх знайомих та друзів. Тим самим спільнота скандинавів повсякчас зростає.
Вже другий рік поспіль у нас тут проходить фестиваль скандинавської ходьби за довголіття. Ви знаєте, це таке свято для наших людей похилого віку. Ну, у нас не тільки люди похилого віку. Зразу скажу, що самому молодшому чотири роки, а самій старшій вісімдесят дев'ять. Ще є вісімдесят сім, всі дівчата молодці, всі такі спортивні, активні. І ви знаєте, от дуже приємно, що наші спортсмени, я їх так називаю, наші спортсмени дуже поважають скандинавську ходьбу. Вони на кожне заняття приходять як на свято. І якщо хтось не приходить, вони мені дзвонять, як ото в школі, і кажуть, що ой, Людмила Миколаївна, перепрошуємо, нас сьогодні не буде, у нас там то те сталося, то те сталося.
Дуже приємно, дуже відповідальні.
Місцем проведення фестивалю скандинавської ходьби обрали популярну локацію спортсменів – парк імені Савицького на житловому масиві Південного Г З К. Скандинавська ходьба – ідеальна спортивна дисципліна, опанувати яку можна за бажання в будь-якому віці, адже вона зміцнює м'язи, позитивно впливає на серцево-судинну функцію, артеріальний тиск, нервову систему та допомагає боротися з зайвими калоріями. Після такої активності покращується сон та настрій.
Вітаю вас з Днем фізичної культури і спорту. Бажаю вам крепчайшого здоров'я, натхнення, перемог. Хай кожна, кожний ваш крок веде до вершин, до перемог, до здорового способу життя. Мирного вам неба. І саме ці критерії є визначальними для перемог не тільки в спорті, а й в житті. Я бажаю вам успіхів і ще раз зі святом.
Всі учасники, залежно від свого віку, стану здоров'я та фізичних можливостей, обирали дистанцію по силам – одне коло в тисячу триста метрів або ж і зовсім два кола – дві тисячі шістсот метрів. Всі учасники відкритого фестивалю отримали пам'ятні медалі на згадку про подолані парковими доріжками сотні метрів та кілометри. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.